Нарешті ми отримали нову партію Onail A I Lamp з оновленнями. І сьогодні ми покажемо, що саме було допрацьовано і чому робота з лампою стала ще комфортнішою у щоденній практиці. Усі ці зміни не випадкові. Ми уважно зібрали зворотній зв'язок від майстрів, які вже працюють з лампою, і внесли корективи, які реально відчуваються під час кожної процедури. Спокійна та ненав'язлива взаємодія. В оновленій версії лампа має тихіше та м'якше привітання при увімкненні.
Hello.
Звук став стриманим, без різких та відволікаючих моментів. Також ми прибрали старі рекламні повідомлення. Тепер нічого не перериває процес і не забирає увагу, дозволяючи повністю сфокусуватися на процесі та результаті. Безперервний показ нігтів – оновлення, на яке чекали всі. Тепер при увімкненні беззвучного режиму лампа переходить у режим постійного відображення нігтів на екрані, без заставок, переходів чи пауз. Це означає, що і майстер, і клієнт можуть краще контролювати процес полімеризації. Ви постійно бачите руку клієнта в лампі, а екран працює як повноцінний робочий інструмент, а не просто додаткова функція. Це невелика зміна, але саме вона помітно впливає на відчуття контролю під час роботи. Ще одне важливе оновлення – покращена якість камери. Зображення стало ще чіткішим, деталізованішим і якіснішим. Різниця особливо відчутна в таких ситуаціях. Під час контролю полімеризації, при роботі з дрібними деталями, у навчальному або демонстраційному форматі. Нова кольорова гамма. У новій партії лампа доступна ще у пастельно-фіолетовому та рожевому кольорах. Це ті самі технології, той самий функціонал і якість, але з можливістю обрати відтінок, який гармонійно впишеться у ваш робочий простір. Стримано, сучасно та естетично. Onail A I Lamp стає кращою разом з майстрами. Це оновлення – результат реального досвіду використання. Ми не змінювали концепцію, ми відшліфували деталі, які мають значення в щоденній роботі. Якщо ви вже знайомі з Onail, ви точно відчуєте різницю. А якщо тільки плануєте знайомство, зараз найкращий момент.